Ми продовжуємо з вами знайомитись з рівномірним прямолінійним рухом. Зокрема, мова сьогодні піде про відносність механічного руху загалом і прямолінійного рівномірного руху зокрема. Неодноразово ми були учасниками тієї ситуації, яка відбувається на екрані. Тобто ми їдемо на машині, але нам здається, що рухаються лише тіла навколо нас, а ми самі в машині нерухомі. Не тільки ми особисто, а й ті тіла, які нас оточують в машині. Або склянка з напоєм, або книга, або монета, яку ми тримаємо в руці. Все залежить, виявляється, від системи відліку, відносно якої ми спостерігаємо рух. Систем відліку може бути безліч. І найчастіше систему відліку пов'язують із тілом, яке в даній ситуації за даних умов вважаються нерухомими. З землею, з берегом річки, з населеним пунктом тощо. Така система відліку називається нерухомою. З іншими тілами, що рухаються в нерухомих системах відліку, рівномірно і прямолінійно, пов'язують рухомі системи відліку. І слід пам'ятати, що вдалий вибір системи відліку набагато спрощує розв'язок фізичних задач. Це пояснюється тим, що в залежності від обраної системи відліку фізичні величини, які описують рух, такі як швидкість, переміщення, пройдений шлях, вони можуть мати різні значення. Розглянемо приклад, який доводить цю думку. За показами спідометра, вантажівка рухається із швидкістю 50 миль за годину. З такою самою швидкістю рухаються і спортсмени, які знаходяться на платформі цієї вантажівки. Під час кидка одного з спортсменів тренер визначає, що швидкість м'яча була 100 миль за годину. Оскільки тренер знаходився разом із спортсменами на платформі, то ми можемо з ним пов'язати рухому систему відліку, тобто швидкість м'яча в рухомій системі відліку становила 100 миль за годину. А тепер давайте подивимось, яку швидкість отримує тренер, коли він буде знаходитись на землі, тобто коли ми з ним пов'яжемо нерухому систему відліку.
Нагадаємо, 50 миль за годину – це рух автомобіля, 100 миль за годину – це був рух м'яча, і тренер за допомогою приладу отримав швидкість 150 миль за годину. З цього експериментального дослідження можна зробити два висновки. Перше. Швидкість в різних системах відліку має різне значення. І по-друге, ви, мабуть, звернули увагу, що швидкість м'яча відносно нерухомої системи відліку, тобто відносно тренера на землі, дорівнює сумі швидкості автомобіля, тобто рухомої системи відліку, і швидкості м'яча відносно рухомої системи, тобто відносно автомобіля. Ми розглянули, як змінюється швидкість в залежності від обраної системи відліку. На наступному прикладі давайте розглянемо, як змінюється вже переміщення в залежності від того, відносно якої системи відліку ми спостерігаємо механічні явища. На рисунку зображено троє людей. Чоловік знаходиться на катері, жінка відпочиває на воді і хлопчик спостерігає за ними з берега. З хлопчиком зручно пов'язати нерухому систему відліку, оскільки він сам нерухомий, знаходиться на березі річки. З жінкою, яка відпочиває на воді, пов'яжемо рухому систему відліку. Ми можемо припустити, що у разі присутності течії річки жінка буде рухатись з тією самою швидкістю, як рухається вода в річці. І відносно цих двох систем відліку давайте подивимось, як буде змінюватись характер руху людини, яка знаходиться на катері. У разі відсутності течії річки і хлопчик на березі, і жінка на воді будуть спостерігати одне й те саме. Катер буде рухатись в напрямку до дерева, і під час свого руху він здійснить переміщення S1. Переміщення S1 буде спрямовано до берегової лінії під певним кутом альфа. Зовсім інша ситуація буде спостерігатися за умов наявності течії річки. Перш за все, хлопчик, з яким ми пов'язали нерухому систему відліку, саме завдяки наявності течії річки буде бачити, що спостерігач на воді рухається паралельно до берегової лінії і рухається із швидкістю течії річки. За час свого руху спостерігач на воді здійснює переміщення S2. Також хлопчик бачить, що одночасно Рухається і катер, але вже траєкторія руху катера змінилась. Вона буде спрямована вздовж прямої, яка перпендикулярна до берегової лінії. І під час свого руху катер здійснює переміщення S, яке дорівнює ширині річки. Якщо ж казати про спостерігача, який знаходиться на воді, то для нього залишається таким самим рух катера, тобто відносно нього катер буде рухатись в тому ж напрямку, під тим же самим кутом альфа до берегової лінії, як було і в першому випадку, але вже спостерігач на воді буде бачити рух не тільки катера, а і хлопчика, який знаходиться на березі. Зміни відбудуться і для людини, яка знаходиться на катері, адже існує течія річки, яку вона має враховувати. Тобто, якщо людина хоче потрапити в ту саму точку, як і в першому випадку, яка знаходиться на протилежному березі біля дерева, то вже треба змінювати напрямок свого курсу. Якщо ж змінюється напрямок курсу, то траєкторія руху катера буде більшою. І за умови сталості швидкості катера відносно води, зрозуміло, що час, за який людина досягне протилежного береза в точці, де знаходиться дерево, буде так само більший. Тобто ми бачимо, що для всіх трьох тіл такі характеристики руху, як траєкторія, переміщення, швидкість, час, змінились. В цьому і полягає відносність руху. Але виникає питання, якщо один і той самий рух в різних системах відліку має різні характеристики, як же можна тоді враховувати, чи як можна переходити від однієї системи відліку до іншої? Якщо уважно подивитись на рисунок, то легко бачити закономірність. Переміщення катера відносно берега, відносно хлопчика, з яким пов'язуємо ми нерухому систему відліку, дорівнює векторній сумі двох переміщень. Переміщення жінки на воді, з якою ми пов'язали рухому систему відліку, і переміщення катера відносно жінки, тобто переміщення катера відносно рухомої системи відліку.
Це правило називають правилом додавання переміщень. Розділивши кожний член даного рівняння на час руху t, який був однаковий для всіх систем відліку, ми отримуємо рівняння для швидкості. Це рівняння називають законом додавання швидкостей. І цей закон стверджує, що швидкість тіла відносно нерухомої системи відліку дорівнює векторній сумі швидкості тіла відносно рухомої системи відліку і швидкості самої рухомої системи відліку відносно нерухомої. Тепер нам стає зрозумілий той факт, який ми спостерігали під час експериментального дослідження руху спортсменів на платформі вантажівки. Пам'ятаєте, так? 150 миль на годину. Це був результат двох швидкостей. Автомобіля 50 миль на годину і швидкість м'яча відносно платформи вантажівки.